Отже, ми з тобою віримо, що все-таки майбутнє у сім'ї після перемоги є.
Є.
Ми е, віримо в те, що чоловіки і дружини, ну ми сьогодні більше до чоловіків, здатні вже зараз почати турбуватися про майбутнє своєї сім'ї,
Продовжувати підтримувати належним чи можливим чином на належному рівні взаємини зараз і вже розбудовувати майбутнє, планувати.
незалежно від того, де вони знаходяться, окоп, штаб, волонтерський штаб, я не знаю, возять людей, тобто не принципово, де ти є.
Так, включити це ну, таким вольовим <laughs> своїм рішенням в розклад свого повсякденного життя.
Хлопці, а я ще хочу звернутися до тих, хто майбутній батько. Можливо, ваша дружина ще тільки вагітна, і ви ще там не пережили отой момент фізичного єднання із своєю дитиною. Все одно залишайтеся а, і батьками, і чоловіками для своїх дружин, тому що те, як ви ставитеся, як ви взаємодієте із мамою своєї дитини, також формує уявлення про сім'ю і про батька у вашої дитини. Правильно ж?
Дитина, вона від народження, вона відчуває, да, атмосферу, і вона чує, і голос батька з певного віку чує, ну, строку вагітності.
Ага.
Так що все це важливо. Так.
Ну і вже раз у нас тема батьківства така домінуюча, от мене десь, напевно, з другої чи третьої хвилини ефіру пече одна думка. А знову ж таки, більше до чоловіків сьогодні говоримо. Якщо ви почуваєтеся безпорадними, якщо ви думаєте, що ви там недостойний, чи ви поганий, чи ви не були хорошим, завжди є той батько, який може дати вам спокій, дати прощення і розуміння того, як бути кращим. Це наш небесний батько, це Господь. І я вас, друзі, навіть якщо ви ніколи не молилися, я вас заохочую до такої молитви до Бога. Просіть, щоб Він давав вам розуміння того, як бути кращим чоловіком для своєї дружини і батьком для своєї дитини. Ну і на сам кінець, я не знаю, в тебе ціла хвилина є для того, щоб побажати або дати пораду нашим захисникам, чоловікам, незалежно від того, де вони знаходяться.
Найулюбленіша моя порада, щоб ми, чоловіки і мами, так само не забували, що найкращими Татами і мамами для наших дітей є ми.
Угу.
Для них немає інших кращих. І це наш кредит довіри великий, і він дійсно дуже великий, яким треба користуватись. Не думати, що ми там якось не такі, ми те,
Пропетляємо, да?
в тому сенсі, що ми, да, погані. Для наших дітей ми найкращі, і просто в наших можливостях робити крок за кроком, щоб їх в цьому переконувати і далі.
Дякую, друзі. Це був Сергій Цвєтков, директор е, Міжнародного центру батьківства і просто фантастична людина. І ми говорили про перспективи, про майбутнє української сім'ї після перемоги. З нами Бог, неодмінно переможемо. Дякую, Сергій. І, друзі, до нових зустрічей.